Слава Україні! Ситуація в Одесі та області повністю контрольована і починаємо ранок з приємних новин. Вночі сили та підрозділи протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищили ще один ворожий розвідувальний безпілотник, за що вдячні нашим хлопцям. І не забуваємо, що ворог намагається відкрити чергові брами у пекло – Соледар та Бахмут. Але там на варті добра наші Збройні сили, Збройні сили України. І давайте пам'ятати, завдяки чому цей день знову буде добрішим, ніж попередній. І взагалі ми існуємо. Тому прошу вас, щоб ми тут у тилу підтримували наших хлопців своєю мужністю та витримкою, не дивлячись на усі ті моменти, які виникають, зокрема і на енергетичному фронті. Ми разом, і фронт він один. Просто у кожного своя ділянка. Дотримуйтесь інформаційної гігієни, тому що ворог зараз запускатиме чимало фейків, пов'язаних в тому числі з енергетичним фронтом. Не ведіться на вкидання. Розумію, нелегко, важко, але мусимо витримати і перемогти. Бережіть себе та своїх рідних. І не забувайте, що ймовірність нанесення ракетних ударів та атак дронами камікадзе, на жаль, залишається дуже високою. Ворог не полишив своїх планів бити по нас і атакувати, але ми переможемо. Отож, тримаємося, бо слава нації, неперевершеній українській нації. І ворогові ласкаво просимо до пекла, яке він сам поспішає. Ми переможемо, і як би не було важко, як би не було скрутно, але посміхніться. Це допомагає. Не хворійте, все буде Україна.